Вітаю, друзі! В наявності є на продаж сівалочки овочеві на шість, вісім, десять рядочків. Такі маю гарні чудові овочеві сівалочки. В комплекті з сівалочками йдуть запасні матрички. Ширина висіву регулюється. Вміщаються анкера від десяти до двадцяти сантиметрів міжряддя можна зробити. Ще висів у нас регулюється коробочкою передач. Тут у нас іде шість передач і регулюється висів. Також в комплекті даю за потребою пусті матрички. Можна зробити, насверлити під свою культуру. Такі маю гарні чудові сівалочки. Відправляю по всій Україні. Телефонуйте, звертайтесь. Відправлю або привезу в день замовлення.